Дитячі сукні та комбінезони Lupilu Pepperts. Легенька літня сукня на вік 2-4 роки. Трикотажна сукня на 6-8 років. Трикотажна сукня на 2-4 роки. На 6-8 років. Комбінезончик з карманчиками, на поясі резинка на 10-12 років. 2-4 роки. Комбінезончик на поясі резинка. Гарненько на плечики лягає. На 8-10 років. 8-10, 2-4. Трикотажна сукня на 6-8 років. 2-4 роки. 8-10 років. 8-10 років. 2-4 роки. 10-12 років. 2-4. На 8-10, 6-8, 12-14. Комбінезончик на поясі резинка на 10-12 років, 6-8, 12-14, 8-10 років та 6-8. Також такі ж подібні модельки в упаковочках на 2-4 роки, на 10-11 років. Сукня на довгий рукавчик, 100% віскоза, 6-7 років. Трикотажна сукня на 10-12 років, 8-10 років та комбінезончик на 8-10.